Друзі, усім привіт! Заїхала до нас сьогодні Hyundai Kona 39 кВт, 20 рік, з пробігом 88 тисяч кілометрів. СОГ, до речі, в неї 95%. Офігенний суперський сог. Пройдемось зараз по колу, покажу взагалі стан автомобіля, що є в комплектації, що йде в комплекті і так далі. Тому погнали. Так, друзі, отак от вона виглядає. Колір у нас тут іде мокрий асфальт, саме універсальний колір, який не треба мити кожного дня, бо бруду на ній майже не видно. Вся вона, до речі, йде в рідній фарбі, ще раз повторюсь, це 39-ка. Запас ходу тут 330 км орієнтовно, дивлячись від стилю їзди. До речі, тут у нас стоїть майже новенька гума 23-го року, протектор на ній, орієнтовно десь 6 мм. Так що гуму вже купляти не треба. Рідна фарба, є тепловий насос, підніму капотик, зараз покажу. І перейдемо до комплектації. Безключовий доступ, датчики сліпих зон є. Також автоскладання дзеркал. Так, тут у нас є це датчик, кнопка датчиків сліпих зон, є утримання смуги. До речі, утримання смуги нормальне. Тобто воно не просто вам сигналізує, якби коли ви повертаєте, а утримує в смузі. Це у нас іде зарядка настраювати та ESP, ABS. Так, по самому салончику, що ми тут можемо побачити? Тут у нас є адаптивний круїз-контроль, що дуже рідко в них, до речі, попадається. Android Auto, Apple CarPlay також є. Клімат-контроль, до речі, все працює, холодить, все чотенько. Тут у нас іде вибір режиму руху, три режими руху є, автохолд та парктроніки. Саме до них хотів перейти. По допомозі водію у нас тут іде і задня камера, і парктроніки. До речі, камера одна із найкращих серед електричок, все чітко показує так, як воно є. А саме куди рулити, туди так само показує. Дзеркало, до речі, у нас іде з автозатемненням. Стан салону у нас охайний, не зачуханий, не подряпаний. Ззаду тут, до речі, є підлокітник з підстаканниками. Так, тут у нас іде зарядка USB AUX можна. Знизу, зараз вам якось покажу. Так, о, видно. Знизу тут у нас є місце під прикурювач та під USB роз'єм. Бардачок, там сервіски всякі лежать з аукціонів. До речі, машинка йде італійська. Як не дивно, в принципі, всі знають, що одні з найкращих охайних машин це Німеччина. Але італьяшка в рідній фарбі, не зачухана, не покоцана. Стан просто 10 із 10, реально. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу ще. Оп.
Так, отак от у нас виглядає задній ряд сидінь, підлокітник з підстаканниками, те, що я казав. Стеля, до речі, також охайна, не брудненька, не прокурена, не пропалена. В комплекті у нас тут іде якийсь наборчик. Італійці нам залишили цей тримач для телефону, шкрібок. Так, тут у нас ідуть рукавички, сітка. І сам комплект у нас йде з зарядного пристрою оригінального hyundaiівського, піни та компресора. А ще, до речі, є крючок. Без перебільшення, авто 10 із 10 по стану. Рідна фарба, сох 95%, не зачуханий, нова резина стоїть. Що ще треба? Зараз на ринку, до речі, Hyundai, в принципі, Hyundai або Kia, байдуже, вважаються одні з найкращих електромобілів. Батареї в них витримують дуже довго. Нам приїжджали кони з пробігами 150 тисяч. Батареї ідеальні. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, зараз приблизимо його. Оп. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, то номер телефону прикріплюю нижче. Ціна його, до речі, 15,5 тисяч доларів. Але якщо хтось купить її підписаний на мене, то зробимо дуже-дуже приємну знижку. Так, повторюсь, номер телефону нижче. Приїжджайте, тестуйте і забирайте. Знаходимось ми місто Вінниця, старе місто, Ярмоли Мелешка, 1В вулиця, напроти авторинку або кольорових домиків. Я думаю, багато хто знає, де це. Усім гарного дня, приїжджайте!